Дякую за теплий відгук. Це дійсно дуже приємно, що ви такої думки про наш магазин. Трошки предісторії. Один мій клієнт Ігор, він з Києва, він почав будувати свій будинок з нуля. Тобто абсолютно все вирішив робити самостійно, користуватися послугами якихось майстрів в якихось справах, але основну всю роботу він вирішив робити сам. Свій будинок він сказав: "Я буду робити чисто своїми руками". Я взявся за такий крутезний проект, але у мене ну зовсім немає ніяких інструментів. З чого мені почати, що мені потрібно буде? Тобі точно потрібна буде болгарка, без болгарки нічого не зробиш. Перфоратор, дриль або шурупокрут, гайковерт. І я йому порекомендував ось взяти такий комплект, він був дуже задоволений. За мінімальною ціною, але сюди входять абсолютно всі інструменти, класні якісні акумулятори, все в одному місці, в жорсткому класному кейсі. Він просто бере з собою. Я вам точно рекомендую цю модель, вона вже перевірена не одним майстром. Всі задоволені, дійсно класна, чудова модель, корисна і недорога. Класний зручний кейс з металевими замочками, є органайзери, надійна міцна ручка. Коли ви його відкриваєте, всередині ми бачимо м'який наповнювач і одразу два інструменти – це болгарочка і шурупокрут. Болгарка також незвичайна, вона <clears throat> компактна, класно лежить у руці, вона має регулювання швидкостей і во всьому інструменті стоїть безщіткові двигуни, які набагато довше слугують, ніж щіткові. В цій лінійці йдуть 6-амперні акумулятори, два штуки. Бувають 2-амперні, 4-амперні, 6-амперні. 6-амперні самі витривалі, багато більше роботи зможете виконати з цим акумулятором. Круто, що ці акумулятори мають ось таке універсальне кріплення, Makita називається М1, і ви зможете використовувати під будь-який тип інструментів. Ще близько 100 видів інструментів, там є і повітродуйки, і фарбопульти, і все, що завгодно буде необхідно під такий акумулятор. Металевий патрон до 13, режим свердлення і режим удару. Він досить компактний, але при цьому надзвичайно сильний на 75 ньютонів. Тобто він вам замінить дриль, це точно. Перший сегмент він отаким чином витягується. І тут другий сегмент, купа різних розхідних матеріалів для вашого інструменту, головки, свердла і так далі. Такі ручки для інструментів, гарда, ключик, кліпси. І другий ярус. Як бачите, тут у нас лежить гайковерт і перфоратор. Можете відкрутити великого діаметру кріплення різні. Він має значну силу, важкий, класний. Можна навіть колесо в автомобілі відкручувати. Ну, по суті, для будь-яких задач. Перфоратор має три режими роботи. Це у нас свердлення, свердлення з ударом і просто удар. Можна ставити сюди зубіла, штрабу, робити будь-які задачі для перфоратора. Крута версія. На акумуляторах, мобільний, без шнурів, проводів. При будь-яких умовах ви зробите свою задачу. Ціна даного комплекта 8900 гривень. Якщо купувати окремо кожен предмет, виходить більше ніж у два рази. А тут ще й кейс вам як в подарунок іде. Тому замовляйте, ціна акційна, вона буде недовго і наявність комплектів таких вже не така багата. Тому хто хоче замовити, телефонуйте 096 562 37 26 або на моєму сайті nivelir24.com. Замовляйте. Дякую за увагу.